Можна? То погнали. Всім хай. Заїхала до нас нова машина. Після недавнього обстрілу по Луцьку попали, скажімо такі, власники в неприємну ситуацію. Зацепило осколками їхнє авто. Протягнуло на цілу бочину від переднього крила і аж до заднього крила. Пострадали найбільше то у нас передні дверки. У нас ось тут було насквозь пробило. І ніби ось тут у нас була прям дуже сильно розтягнутий метал, ще, ще б трішки і було б насквозь. Так ми все попідтягували, все поправили, метал вже дуже сильно розтягнутий. Скажімо так, осколками його на гарячу затягнули всередину. Ми його максимально закліпали, назад викліпали. Але трішки поправимо його, щоб воно не блікувало, було все гарно. Підґрунтуємо, пофарбуємо, і машина знову буде їздити як, як новенька, гарненька, свіженька авто. Тому, якщо потрапили в таку ситуацію, чи щось у вас сталося з машиною, заїжджайте до нас, все виправимо, все зробимо. І бережіть себе і своє авто.
Так, Олег, ми бачимо, що ти сьогодні працюєш над кришею. Розкажи нашим підписникам, що ти саме робиш і яка буде вартість такої роботи.
Всім привіт! Понеділок зранку, п'ємо каву, настраємося на роботу. Так, зараз приступаємо до криші. Сьогодні планую фарбувати. Трішки не вистачить мені фарби, треба дозамовити, бо в суботу фарбував капот, бампер, накладочки, там ще підемо подивимося. Так, тут видаляємо корозію, зносимо все до метала, є жучки, завозимо камеру, обклеїмося, антикорозійний ґрунт. Е, так, на чому зупинились? Заганяємо камеру, обклеюємо антикорозійний ґрунт, обклеюємо ось так повністю. Ну і кришу по, по батони. Тут буде валік поролоновий. Все наносимо антикорозійний ґрунт епоксидний. Потім ґрунт мокрий по мокрому і фарбуємо. Два з половиною слоя фарби і два слої лаку.
По ціні.
По ціні орієнтовно триста сімдесят доларів, в залежності від величини криші. Плюс ще були демонтажі, тут були релінги, тут був антена була, це все окремо, демонтажі, монтажі окремо.
Е, бачите, як у мене кружка є? В суботу фарбувалися деталі Opel Astra. Е, це у нас дзеркало водійське, накладочки на бампер. Ось сам бампер задній. Фарбувався повністю. Тепер йдемо до капота. Ось капот, зносився до метала. Е, в попередніх відео я розказував, що використаємо під ґрунт мокрий по мокрому, зразу знесемо до метала. Але, оказується, тут була шпаклівка. Прийшлось знести все лакофарбове покриття, шпаклівку, легенько шпаклянути, загрунтувати антикорозійним ґрунтом, потім ґрунт наповнювач, це все вишліфувати. Да й покрасили. Ну і внутрянка теж фарбувалася. Переклали герметик, зняли старий. Да й таке блищить.
Так, е, всім привіт. Audi вже відфарбувалася ще в п'ятницю. Сьогодні вже будемо її помаленьку ставати, збирати, доводити до ладу. Тут робилося крило, робилося ляда з двох сторін. Е, все локально. Крило локально і ляда локально, щоб чим побільше зберегти оригінального, оригінальної фарби і того всього. Е, бампера десь би мали тут бути. Вони теж вже всі пофарбовані. А во, во бампера. Частинки. Одна частина, друга, третя, четверта. Ще там мають бути сріблясті частинки, але ще них не пофарбували. Ну, іде. Так, е, по шкоді. По шкоді ми вже зняли капота, вже його майже збив всього до метала. Е, розібрали передній, задній бампер. По передньому бампері ще прийшлось випаювати там пластмасові типу кронштейни, які по заводі йдуть запаяні, щоб можна було скрізь нормально прокрасити. І вже потім, вже як воно буде все збиратися, його треба буде акуратно все на свіже запаювати і робити. Так само тут робляться ще крила задні і пороги. Вже як більш приступимо до них, точно все оглянемо, чи нема більше десь корозії. Якщо нема, то будемо робити тільки те, що спланували. Якщо ще щось знайдемо, то будемо повідомляти клієнта, ну, і він буде приймати рішення, чи ми залишаємо щось, чи, чи там будемо робити тільки те, що вже погодили.
Сьогодні таке темне, як та Tesla в роботі. В суботу почала робити Tesla, думала, що загрунтую, начебто роботи було небагато, там підшпаклювати і так далі, але ні. Почала я дивитися порог, чому ж він такий гнилий весь. Машина двадцятого року випуску. А там під оцею тоною шпаклівки, ну тут реально, блін, я не знаю, більше ніж мій палець. Шпаклівки я її зняла, під герметиком теж там ржавчина, і тут просто по швові дирки наскрізь. Дивіться. З цієї сторони крило фарбується повністю, вирізається скло, а тут у нас буде по кантічок. Тут було невеличке пошкодження, вже, в принципі, вишпакльоване, зараз ще дотру, бо фінішно нанесла. І на порозі є е, декілька горбів, десь хтось, певно, бордюри брав. І будемо матувати, фарбувати. Фарбувати клієнт вирішив не через ці дірочки, а через те, що воно вже все почало лупитися. У нас тут було все фарбовано, фарбовано не в нас, не знаю в кого, але щось трошки, певно, недобре, бо на тому крилі там взагалі кратера, пухирі і так далі. Але машина так їздила. Якби не порозвалювалося, не поржавіло, напевно, ще їздила би далі.
Що я тобі розкажу, блядь? Цікаво. Всім привіт! Ідіть сюди. Пофарбував вчора я беху. Крило. Тут фарбували локально, отако. Там, мабуть, на відео і не видно нічого. Тут ще треба переходик сполірувати. В цілому все гарно. По фарбі гарно. На відео там добре? А ну дай плюс. Чітко. Чітко. Йдемо далі. Бампера. То в нас задній. Машина в нас трошки постояла, звісно, десять днів. Чекали оцей бампер. Тоже все гарно. І, і що? І передній. Ходіть сюди. Це в нас передній бампер. Тут теж все чотенько, мусору майже немає. Щось там одна-дві мусорини буквально. І все. Зараз буду збирати його, полірувати. І вже або ввечері, або завтра зранку клієнтка забере. Вона за нами там слідкує. І ви слідкуйте всі, підписуйтесь, ставте палець вверх. Пока.
Все. Раз, раз, готово. Можна знімати, знімаємо. Що, дорогі наші клієнти, підписники, пам'ятаєте цього жука? Він до нас в суботу приїхав. Зараз нам покажуть наші С М М фото, який він до нас заїхав, який був до. В суботу заїхав, відрихтувався, в понеділок вже вон. Загрунтувався, вівторок перетираю. Все дуже швидко, дуже якісно, спішимо, бо у нас терміни малі, цілий борт фарбуємо, а лише тиждень часу. Ну, треба поспішити, треба напнутись, треба посидіти до десяти. Так що, якщо вам треба дуже терміновий ремонт, заїжджайте, зробимо.